Друзі, гляньте, як дідушка їздить. Бо немає коштів, оце зустрілось. Ай, бля. Та я вам би допоміг би. А й педалів немає чи що?
Нема, то я не вмію.
Даже не вмієте їздити?
Ні.
Так вам ви ж в годах, а як так не вміє їздити?
Я в руках.
Це на рибалку їдете, да?
Да.
Блін. Перший раз такого чоловіка зустрічаю.
А?
Кажу, перший раз такого чоловіка зустрічаю. Як так? Ну капець. Так, <laughs> ну добре, ти зрозумів. А цепка нема, та ти з- роздивився, нічого немає, да? А на рибалку, так?
Да.
Зрозумів. Добре, ти щасливенько.
Щасливо.
Отут я зустрів того бідолаху тоді з велосипедом. Ото внизу поворот на Чорнухи, ну а зліва ось кафе «Транзит», колишня заправка. Ззаді на гору село Галяво. Отут я його зустрів, бо я ж їхав по цій по правій стороні, кинулись мені в глаза його покришки, що проволокою прив'язані. А ми сьогодні їдемо на Пирятин. Вже проїхали сорок чотири кілометри за дві години. Нам ще тридцять кілометрів. Не знаю, де я шукати. Це ж він десь отуди йшов на цей, десь тут ставок. Треба по карті подивитися. Бо друзі просять знайти його. Хоча б допомогти. Так, ну їдемо. До речі, он сонечко сходить. Рано виїжджаю на Пирятин завжди. чотири сорок шість, бо місцеві називають Пирятинські цю трасу стекляна. Тут завжди аварії є. Я пораньше виїжджаю, поки машин нема, бо тут одні вбивства. Та той роз-, розіб'ється на смерть, та той. Так, ну їдемо.